Доброго вечора вам, доброго ранку. Ну, можливо, ви зараз вечором будете дивитись. Гляньте, в нас скільки снігу. Але всі дорожки почищені, засипані соллю. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. Все засипають соллю. Так що ніде слизько не буде. Дорога, гляньте, чиста. У нас тут було сніжило, була прям завірюха така. Всі вже готуються до Різдва Христового. Так що ось такі ялинки. Це поліцейський участок. Бачите, тут і телефони є. От. Куди можна позвонити, вони безкоштовні. Ось такі новорічні убранства вже. Зараз ялинку з вами подивимось. Це гляньте, як гарно. Ялиночки. Це бібліотека. Стелатор Паблік. Зараз з вами ще глянемо ялиночку гарнюсіньку. На дворі, ну, десь мінус 7, мінус 8. Ну, я б не сказала, що дуже холодно, але і не дуже жарко. І ще як воно сиро, то зовсім не дуже комфортно, ще вітерець такий холодненький. Бачите, вон ялинка новорічна. Зараз з вами пройдемося трошечки. Я ходила на пошту, хотіла забрати свою хелс-карту, але вона ще не прийшла, тому що пошта страйкувала трошки більше навіть місяця. І тепер вони якось потихеньку розгрібають ці всі завали, які зібралися. Тому, ну, чекаю. Чекаю. Гарно, снігу багато. Ну, як багато, не багато, може сантиметрів 20, мабуть. Снігу випало. Вночі дуже гарно світиться ця церква. Вона якраз напроти мого будинку. Якщо так пройти, то вона напроти мого будинку, дуже гарно. Бачите, як красиво. Такий вхід. Ну, ось таку трохи з вами зробимо прогулянку. Я пройдуся трошки і вам буде що подивитися, снігу побачити. Хто там в Запоріжжі снігу немає, <laughs> а в нас, бачите, сніжить.
Але бачите, навіть з таким снігом все прочистили, такий тракторець маленький їздить, і він чистить отут сніжочок. І бачите, хотіла вам показати церкву. А, хто хотіла ще розповісти про те, що маленький сніжочок пролітає. Про те, хто питав, яка зараз допомога в Канаді. Знаєте, тут, якщо так трохи про допомогу, то вона трошки відрізняється від того, що була в Європі <clears throat> і є в Європі. В Європі надавали і кошти. Тут не було такої помісячної виплати коштів. Один раз, коли я приїхала, мені видали 3000 доларів, оформили і видали як допомогу, і все. Видали work permit, йди працюй, шукай роботу, йди працюй, знімай житло. Знімай житло, працюй. Хочу сказати, що, звісно, що одній людині важко. Якби ми були вдвох з чоловіком, то було б легше. Але, ну, все ж таки я витягую оренду, витягую те, щоб поїсти. Ну, тобто, я не скажу, що я помираю з голоду або там в чомусь собі відмовляю, але я не вживаю алкоголю зовсім, я не курю, тому, можливо, десь кошти якісь я витрачаю економно. По ресторанам я теж не ходжу, по кафе не ходжу. Ну, якось так. Ось у мене такі вимушені канікули новорічні вийшли, тому що фабрика моя закрилася, заказів немає перед Новим роком і нас закрили. І це буде аж до 6 числа нам сповістять, коли ми будемо виходити. Ну, ось такі справи. Тому трохи в мене по бюджету це рубануло. Я не скажу, що я помру з голоду, але це рубануло мене по бюджету, так, знаєте, рубануло. Ну, тому що таке, і ми по п'ятницям не працювали, 4 дні працювали, і тільки 3 тижні працювали, і там не працювали по п'ятницям. Тобто мене рубануло трохи по бюджету. Але, знаєте, сподіваюся, що в наступному році все наладиться трохи і буде все краще. Тому вітання мої вас з Різдвом, хто буде вже не буде дивитися наступне відео, але з вас підписка, і дуже хочеться ось в такий чарівний сніжний такий день, щоб ви написали, звідкиля ви дивитесь мій канал, тому що канал розростається, людей стає більше, і географія каналу мені дуже цікава.
І якщо є які питання, можливо, комусь щось цікаво про Канаду, щось, ну, те, що знаю, розповім завжди. З вами була Світлана. З мене нові відео, з вас підписка і лайк. І коментар, звідкиля ви дивитесь мій канал. Цікаво. Вітання всім!